Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми розберемо мої продукти з Project Pan. Справді дуже мало мені вдалося закінчити, це дуже сумно. Нагадаю вам про минулі продукти. Все це були продукти для губ. Ось такий плампер від Pastel, повністю добила, був достатньо непоганий. Тінт від Clarins теж досить добре, але ми прощаємося. Олівчик для губ від Elen Pro, тут уже його немає насправді всередині, тут прям дирочка, все, він закінчений, його незручно вже було гострити. І гель для брів від українського бренду Zola. Мені подобався, чесно, я би його повторила, він був з кератином і дуже подобався його аромат. Це все були порожні баночки минулого місяця, минулого сезону, вірніше, я вирішила, що буду робити цей проєкт раз в сезон, тобто там зима, весна, літо, осінь, десь ось так я буду, в принципі, або якщо з'явиться багато порожніх баночок. Ну, на жаль, порожніх баночок зовсім мало. В цьому сезоні мені вдалося закінчити всього-навсього два продукти. Ну, в принципі, один уже теж майже закінчується. Maybelline Super Lock, шикарний гель для брів. Я його вже отак давила, але тут, бачите, щіточка вже взагалі в негарному стані. Я з ним прощаюся, він уже біленькими комочками лягає на брови. Був шикарний, я його однозначно повторю, дуже хороший гель для брів. Тональна основа Dior, нарешті порожня баночка. Тут, бачите, просвічуються вже всі стінки. Я брала його ще в минулий Project Pan, я насправді думала, що це буде набагато швидше. Не швидко він закінчився. Давайте я його розкручу, попробую, якщо це працює. Ну, по-хорошому, тут ще можна вигребти, можливо, я ще кілька днів покористуюся, прям цю баночку всю викручу. Ладно, так і будь, доб'ю ще кілька днів і тоді кину. Але вже спокійно її відставляю в порожні баночки, тому що тут уже практично нічого не залишилося. Хочу глянути, що там на дні. Ну, на дні ще трошечки є, але я думаю, що це заслужено. Шикарний тональний крем, відтіночок 1,5N. Дуже довго служив, напевно, на 9 місяців постійного використання мені його вистачило. Гарний тон, постійно я збираю з ним компліменти. Мій такий весняно-осінній відтінок, тому що зимою він мені чуть-чуть темнуватий, я прям бачу, бо він підокисляється. Але тон дуже класний, я прям його люблю. В порожні баночки вже відкладаю. Ну і все, більш порожніх баночок немає. Я взагалі знову тут взяла, переоформила все, все зробила інакше. І я свій тональний крем Erborian, який теж хотіла в Project, я взяла його в дорожню косметичку, а в Project я, напевно, що візьму ось цей тональний крем. Якщо ні, я в групі своїй напишу, я спробую його добити, тому що він мені чомусь не дуже подобається, хоча він легкий, тінтовий, Я ще його сильно не зрозуміла. Зараз буде літо, він мені буде по відтіночку класно підходити. Він настільки популярний, настільки всі його люблять, і чомусь я не можу знайти до нього підхід, я не можу зрозуміти чому. Він мене трошечки полосить, я спробую почати його користуватись, спробую його полюбити. Тут практично повна баночка, я дуже мало ним користувалася. Беремо його на заміну Dior, якраз я загорю до того часу і буду ним користуватися активно. На рахунок Hollywood Filter я не можу придумати, як його використовувати. Це достатньо така святкова штука, не на кожен день. Я буду зараз робити упор після тональної основи Dior, коли в мене все буде гарно, я буду прямо на нього робити максимальний упор. Розходу як такого немає, я зовсім трошечки його використовувала. Продукт гарний як хайлайтер, от, нанести на сон скул, мені подобається, але як тональна основа на все обличчя ні. Мені шкода консилера використовувати так багато, тому що в мене немає таких консилерів, які я хочу попрощатися. Хочу попрощатися з СМ, боже, це нескончаємий консилер. У мене стерлися всі позначки, не знаю, де тут позначити. І він якби відстоявся, але його ще тут дуже багато, він постійно підтікає. Він не самий зручний у використанні консилер, він мені вже дуже набрид. Я не знаю, коли я захочу його повторювати, але якщо ви шукаєте бюджетний, класний консилер, який довго вам буде служити, в якого прям хороше достатньо перекриття, це вам не тінт якийсь, це нормальний собі такий продукт, то ви його оціните. 1,25 це мій літній, це мій зимовий, пробачте, відтінок. Поки я ще не засмагла, я його доб'ю, але коли з'явиться засмага, вже просто додам в порожні баночки. Ну я вірю, що вже скоро йому буде кінець. І на заміну його відразу піде Erborian. Erborian я достатньо активно користуюся, відтіночок нюд, красивий відтіночок, гарно мені підходить. Просто прекрасний консилер. Якщо буде засвітлий, то в тому випадку візьму трошечки Шанель, додам собі. Але поки що ми будемо користуватися Erborian, а там далі будемо бачити. У мене щось консилерів, знаєте, стає небагато. У мене, до речі, з'явилася новинка, можливо, я і його додам потім. Далі, продукти для брів. На заміну гелю для брів від Maybelline я візьму ось такий 24 Brow Setter. Я знаю, що надовго вистачає, він в мене вже десь рік лежить. Класний гель для брів. Чому я терплю, не користуюся шикарним гелем для брів, поняття не маю, тому зараз беру його і буду активно користуватися ним. Далі, в процесі використання ось така пудрочка для брів, гель для брів з кольором, вірніше, із ворсинками. Це у нас Bourjois Brow Fiber. Обожнюю, класний відтіночок 01, наскільки я пам'ятаю. Не пахне ніяк, я відчуваю, що тут уже пустота, що вже от зовсім скоро буде його кінець, але поки ще працює, доти працює.
Олівчик Patricia Ledo нескінчаємий, беру його зовсім-зовсім трішечки, того що відтіночок темнуватий для мене. Але якщо я отак його наношу ось так, він дуже гарно малює волосинки. Подивіться, до чого красивий олівець, обожнюю. Чесно сказати, це самий бюджетний олівець в моєму житті, але я його люблю прям неймовірною любов'ю. Напевно, він закінчиться, куплю собі ще один, тому що це для мене найкращий олівець для брів із тих всіх, які я пробувала. Настільки до нього звикла, що не знаю, як зараз користуватися якимись іншими продуктами. Люблю, обожнюю, рекомендую. Так, тут я і гелем користувалася, ви бачите його вже половиночка на гель, чесно сказати, ні про що. Взагалі непонятний гель. І маркером. Маркер підтікав. Отут ви теж бачите зараз в моменті, що він підтік. Дивіться, витираю, бачите, скільки всього. Відтіночок, напевно, що мені не підходить, я його на своїх бровах практично не бачу. Та й взагалі, ви знаєте, маркери мені не сильно підходять, того що в мене такі плотні волосинки, що цей маркер до них не добирається. Але я буду користуватися, буду намагатися добити. Напевно, не повторю, от скільки я ним фарбуюся, що це ну, прям не моє. Далі переходимо до кремової корекції. Тут у нас контур, хайлайтер і рум'яна. Контуром користувалася не дуже часто, тому що на кожен день використовую просто бронзер. Але коли в мене вихідні, я трошечки граюся з контуром. Класний, люблю, обожнюю, гарний відтінок, тушується п'яткою, не залишає плям. Шикарний. Напевно, закінчиться, захочу повторити його, бо реально крутий бронзер, контур, щось посередині. Рум'яна від Nudestix. Отут я прям собою задоволена. У мене була полосочка отут, де перша, і тепер в мене десь де отут знизу. Я вам закручу повністю всередину, покажу, як от виглядає. Бачите, нормально так їх використала, але я думаю, що цих рум'ян мені на рік. Я кожного ранку ними користуюся, наношу практично лише їх. Тут це все, що залишилося, але ж там ще ж можна, мабуть, буде викрутити. Красивий такий персиковий відтінок, хоча я взагалі по рожевим, але я тут вже його помучила і в кришку закрила, <laughs> і що я тільки з цим стіком не зробила. Ну, ви зрозуміли, що я ним часто користуюся. Неймовірно хочу його добити. Не можу сказати, що він мене вже радує, <laughs> але насправді це класні рум'яна. Тут шикарна текстура, класно тушуються, вони, в принципі, на мені достатньо стійкі. Є пензлик, яким я жодного разу так і не користувалася. Ну, напевно, в дорозі, бо він мені десь пригодився, а так, в принципі, я тушую його своїм пензликом. Дуже-дуже гарний, такий приємний. Я люблю такі відтіночки. Літом зараз взагалі кайф. Вона трошечки засмаглій шкірі лежить неймовірно красиво. Хороші рум'яна, просто із-за того, що я себе, знаєте, якоюсь мірою обмежую використання засобів, але по-іншому я їх не використаю, тому мені трохи набридає. Хайлайтер від Eveline. Тут у нас видно стіночки, як позначити, нічого не знаю. Користувалася небагато, бачите, але користувалася. Красивий відтіночок, от такий відтіночок шампанського, гарно лежить на обличчі, мені він подобається, бюджетний продукт, класно, подобається, користуюся.
Так, далі у нас підуть сухі продукти для обличчя. Це у нас пудра Catrice Poreless. Подивіться на мій шикарний прогрес, мені здається, вже зовсім трішечки. Вона без тальку, я кожного дня закріпляю нею макіяж. Я не можу сказати, що вона блокує якось себовиділення, ні. Просто вона гарно лежить, вона мене влаштовує у всіх своїх параметрах, і я хочу просто її добити. Нормальна пудра, і за те, що вона без тальку, вона просто типу підфіксовує мені макіяж і зовсім трошечки знімає жирність, але не блокує, не дає себорегуляцію. Хороша для сухої шкіри буде класно, вона так ніби чуть-чуть зблюрює, але доб'ю і буду радуватися. А на заміну їй відразу візьму ось цю Smashbox Hello, поки що жодного разу нею не користувалася, тому що чекаю, поки не закінчиться моя пудрочка Poreless. Вона відразу буде їй на заміну. А мій сумочний варіант — це ось така пудра від Пупа, яка в мене постійно б'ється, яка в мене в такому жахливому стані. Але в мене тут з нею шикарний прогрес, подивіться, залишилося вже зовсім трошечки, вже тут на дні. Я думаю, що в цьому році якраз я зможу її закінчити. Ну, буде видно, не хочу забігати наперед, щось загадувати. Надіюся, що кінець таки в ній буде саме в цьому році. Далі, продукт, в якому у мене крутий прогрес. Ви тут ще не бачили цієї дирочки, а вона тут уже є. Подивіться, яка вона немаленька. Насправді, це мій, напевно, самий-самий улюблений бронзер. Він коли закінчиться, у мене таке відчуття, що я через півроку знову собі його куплю. Це моя друга банка. Це шикарний відтіночок, він з таким червонуватим підтоном. Він дуже гарно на мені лежить, він реально робить відтінок засмаги. От ви подивіться, у мене немає схожого кольору на нього. Я хочу, до речі, знаєте, поруч засвочити от оцей від Сісли, наскільки Сісли жовтіший, просто щоб ви собі розуміли. Хоча тут теж, знаєте, він такий більш, якби, абрикосовий буде. Бачите, який цей відтінок червоний, якщо рівняти саме з бронзерами, які от стандартного відтінку, мені дуже подобається. От він настільки по засмаглому виглядає на моєму обличчі, настільки це завжди красиво, щось і не рум'яна, і не бронзер, і не зрозуміло що, обожнюю. Найулюбленіший мій відтіночок рум'ян, хоча Сісла я теж дуже люблю, але якби мене забрали все і залишила я один бронзер, це був би бронзер The Balm. Хоча в мене там і Dior, да, і різні класні новинки, але от саме до нього завжди тягнеться рука. І саме до цього. Того, що Багама Мама мені не подобається. Так, сухі рум'яна знову кочують, небагато використовувала. Я не знаю, чесно, чи вдасться мені їх добити, тому що я постійно користуюся кремовими. Поверх наносити, робити ці нашарування, ну якби немає бажання, можливо, я доб'ю бронзер, оце, якщо мені вдасться. Тоді я перейду на кремову корекцію і буду використовувати, там, наприклад, сухі рум'яна. Ну, не знаю, будемо дивитися. Який продукт перший доб'ю, якщо доб'ю ці рум'яна, просто заставлю себе користуватися сухими, поки аж не доб'є. Ну, вони будуть в мене кочувати з Project в Project, поки нарешті я не закінчу цю баночку. А рум'яна насправді класні, це одні з моїх самих улюблених, Ofra Bellini. Люблю, рекомендую і, напевно, би я й хотіла би повторити.
Далі, я загубила бальзам, який в мене мав бути цього разу в проджекті. Я вирішила додати ось таких два блиска, тому що вони мені не подобаються. Це бальзами від Rhode. Цей в мене зробився комками, цей постійно тече, в мене чохол ось такого лімітованого кольору, і я ношу їх в чохлі. Нічого особливого, набрид чохол, він вилітає з мого телефона, в мене завжди падає телефон, розбивається скло і, коротше, кучу різного геморою я маю з цими бальзамами, тому мені не подобається. Але це не дешево було, я їх придбала, і поки в мене є чохол, доти я буду їх добивати, доб'ю, відразу зніму цей чохол, комусь віддам, в кого такий телефон, як в мене, буду користуватися іншим. А поки що ми добиваємо саме ці два бальзамчика. Це із постійної колекції, а це була якась літня лімітка, чи що, от він такий напухший якийсь, він постійно в мене тече, от ви подивіться, навіть зараз, от бачите, він такий, ну, по текстурі ніби все окей. Але я не розумію цього хайпа. Взагалі не мої продукти, я більше не купуватиму ці бальзами ні о чому. Так, далі, олівчики для губ. Я активно користуюся ось цим олівцем від Astra. Красивий олівець, мені подобається, гарний відтіночок. На кожен день такий коричневий, тушується, олівчик в дереві. Він не супер стійкий, бачите, як він гарно тушується. Але відтіночок дає прям неймовірно красивий. Якщо все ж таки я закінчу Astra, я відразу перейду на ось цей El Corazon. Це у нас Milk Chocolate, теж красивий відтіночок, такий коричневатий, чуть більш прохолодний. Теж гарно тушується, але трошечки, прям зовсім трошечки стійкіший, ніж Astra. Astra мені дуже схожий на олівчик від Chanel. Це в мене відтінок 41, і ось цей олівчик Chanel вам покажу, дуже мені подобається. Це в нас 162 відтіночок, подивіться. Він гелевий, він буде більш пігментований, але якщо підтушувати, прям дуже схожий відтіночок на відтінок від Astra 41. Якщо хотіли, придивіться, хочете щось схоже на Chanel, вам дорого. Да, різна текстура, але відтінок на губах дуже схожий. Chanel 162, нереально красивий відтінок, і 41 від Astra. І дві помадки, які я зараз активно намагаюся закінчити. Це ось цей тінт, який постійно розшаровується, мене це неймовірно дратує, але дуже гарний відтінок. Коснорі, відтінок 03, такий ягідний. Зараз чомусь на засмазі він прям дуже гарно виглядає. Так зараз поставлю і побачите, скільки його. Користуюся, як коли. Колись цим Коснорі, колись от такою помадою від Maybelline. Ну, я її точно не закінчу. Це просто нереально, тому що я її наношу на губки отак. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, і все. І підтушувала отак в тоненьку вуаль. Я наношу як тінт більше, того закінчити це буде що-то unreal.
І останні два продукти — це продукти для очей. Це у нас тіні від Javin de Soul, якими я теж рідко користувалася. Гарний дуже відтіночок, як база під тіні, як просто монотінь на очки, гарно фіксується, гарно блюрить, вона так ніби згладжує поверхню повік. В мене у відтінку 05 Peel Rose, шикарний, просто шикарний, от як база під макіяж, як гарний відтіночок, такий рожевувато-холоднуватий, супер. І палітра від Зіся. Тут уже в мене нормальний прогрес, подивіться, яка ямка в цьому відтінку, я теж нею користуюся кожного дня. Хоча я не по палітрам для очей, я взагалі на очі нічого не наношу, але я прям поставила собі ціль до кінця року хоча б добити або зробити хоча б ямки в якихось відтінках. З цим саме складніше, того що він замилюється, ці блискітки мені набридає набирати, вони не набираються, але вони не мають на це часу. Так я на всю рухому повіку наношу ось цей такий золотистий відтіночок. Просто самий звичайний золотистий сатиновий, але він дуже шовковистий відтінок. На складочку я наношу ось такий темно-коричневий, ну як темно-коричневий, подивіться, який він світленький, ну це навіть не темно-коричневий. І на внутрішній куточок ось такий світлий. Це макіяж, який ніхто не помічає, але мені подобається, того що це дуже легко, це ніколи не буде ніяких проблем. І давайте я вам спробую якось засвочити. А цей спаркл, він дуже красивий, цей спаркл. Я дуже люблю цю палітру, насправді. На кожен день це моє ідеально. Я, бачите, давила, давила прямо зі всієї сили, щоб хоч щось набрати. І от просто от такі блискітки, нічого, вони не дохромлять, нічого, але вони дуже гарно виглядають на очках. Це така сама безпроблемна палітрочка. Я її люблю, мені подобається, як вона виглядає, дуже по-дитячому, зручно брати в дорогу, але вона мені якась така мила, і я на щодень нею користуюся. Це були всі продукти з мого Project Pan, які я залишила, які я планую закінчити. Якщо я там ще якісь інші додавала, вони вже все, вне конкуренції, я вже ними не користуюся. Ну що, робимо ставки. Що я закінчу за літо? Що я буду намагатися закінчити? Я, до речі, ще дуже хотіла додати ось цю тональну основу Libesh, тому що влітку це одна з моїх найулюбленіших тональних основ, але в мене до неї тягнеться рука, а от до Hourglass не тягнеться, тому цю я і так буду використовувати, а Hourglass хоча б спробую якось добити. Я думаю, що я закінчу, навіть не знаю, що, нічого. <laughs> Закінчу пудру, закінчу консилер. Так, з рум'янами точно ні. Я закінчу ось цю штучку. Це у нас Brow Fiber, і, можливо, я закінчу ось ці продукти теж для брів.
От такі мої ставки. Ну, було б класно, звичайно, щоб я тінт закінчила, але це, мені здається, unreal. І, можливо, ну, хоча ні, я не закінчу пудру від Пупа, це теж нереально. І поки що це всі мої ставочки. Давайте побачимо, як буде в кінці. Маємо надію, віримо <laughs> в те, що мені це вдасться. А ви напишіть, будь ласка, скільки продуктів ви закінчили за цей період, за початок зими і, вірніше, кінець зими і весну. А я вам всім дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені неймовірно приємно, я всіх дуже люблю і до скорих